Тому що коли ти пробуєш заглушити, то там навіть все добре, все улибаємося, там день прекрасний, життя прекрасне, воно прекрасне, було хріново, блін. Все, і ти виходиш з того стану. Ну, от, ну, то це нормально. Ну, тому що, ну, людина, знаєте, коли вона завжди в печалі, це ненормальна ситуація, коли вона тільки либиться, це теж ненормально. Ну, для того є спеціальні заклади, де там всі посміхаються 24 на 7, 365, тобто це також ненормально. Ну, тобто у нас мають бути якісь качелі трохи, це нормально, тому що, ну, і для чоловіків, і для жінок, і це нема змісту з цим робити. Також у вас то, що кажу, кето стоїть, воно по-доброму дає те, що ви можете прозивати, ну, якщо в людини там коливання йде трошки, да, то у вас може бути набагато сильніше оце коливання. Розумієте? Ну, це і специфіка, то, що знак зодіаку і положення місяця в певному положенні стоїть, розумієте, тому воно такі оці коливання буде давати. Ну, да.
Ні, я ж кажу, в загальному в мене позитивний настрой до життя, до людей. Тобто є, звичайно, ці спади.